Друзі, всім привіт! На календарі третє листопада, а у Флоріумі знижки. Показую вам, що нам сьогодні прийшло. Як ви знаєте, за розпаковки Флоріум нараховує бонуси, тому я знімаю чергову розпаковочку, щоб ви і побачили це все, і мені бонуси мають прийти. Так, дивіться, ось наша накладна. У ній більшість позицій, як ви бачите, за одну копійку. Ось тільки трошечки те, що я замовила. А решта, вон, подарунок, подарунок, подарунок. Давайте подивимось, які подарунки нас тут чекають. Ось, наприклад, Allium Graceful Beauty. Це такі невеличкі аліуми. У мене схожі є. Теж подарункові, вони вже два роки цвітуть. Ось такі цибульки. От, вже з корінчиками. Гарненькі. Посадимо, будуть у нас аліуми. Ціла вже грядка у мене їх, тому буде дуже красиво. Давайте подивимось подарункові тюльпани. Тайвань. Два штучки в пакетику. О, дивіться, вони і не чудово збереглися. Прекрасні тюльпанчики. Цибульки, як ви бачите, досить великі. Я думаю, вони гарно зацвітуть весною. Давайте ще глянемо. Ось подарункова лілія Red Velvet. У мене Red Velvet, здається, уже і є. Я вже багато лілій замовляла. От, ну, але буде то ще одна. Так, де вона тут є? Вони не бояться морозів, ми їх посадимо, а вже навесні вона нас порадує цвітінням. Ось така лілія в субстраті. Будуть і лілії теж. Так, це я Little Beauty тюльпани замовляла. Це дуже маленькі такі тюльпанчики, ботанічні. Ой, бачите, вони трошечки підсохли. От, ну, але сподіваюся, все буде добре. Я їх посаджу. Ботанічні тюльпани досить добре відгукуються на підживлення і, в принципі, невибагливі. Тому, я думаю, все буде з ними добре. Так, ще один тюльпан, це жовтий. Теж подарунок Yellow Margarita. Ось такі цибульки. Ну, досить крупні, дивіться, трошечки оце, але це подарункові, можливо, і таке. Але я думаю, якщо їх зараз висаджу, то все буде з ними добре. Так, це я замовила анемону Біколор. А, хто не знає, анемона Дуже цікаво виглядає в неї цибулька сама. Вона не така не, невиразна, наче, але цвітуть і довго, і тривало, і дуже красиво. Хто знає лісові анемони. От бачите, які у них цибульки, ну, такі. Тут навіть дуже складно сказати, звідки буде паросточок. От. Тому я сажу їх на бочок, щоб дуже не задумуватися. Ну, здається, оце верх. От, його не видно. Ну, оце такі анемони. Так, далі. Це теж подарункові. О, цих три тюльпани. Подарунок. Давайте подивимось. Space Bus, Space Bus. О, о, такі. Одна зовсім крупна і, мабуть, поділиться на декілька, як ви бачите, цибулинок. О, такі тюльпанчики. Чудово, вже з паростками. Ждуть, щоб їх висадили. Так, це ще одна партія Little Beauty, і теж вона трошечки он пошкоджені. Ну, та нічого, я думаю, все буде добре. А, їх три. Так, це ботанічні тюльпанчики. От, хіонодокси. Хіонодокси я обожнюю, вони дуже рано цвітуть і дуже такі з великою квіточкою. Ну, з великою, вона не одна, а їх ціла купа. Бачите, вони такі дрібненькі у них цибульки, але коли вони зацвітають, це дуже-дуже красиво. От, так, покладемо хіонодоксу. Що у нас іще тут? Так, це анемона ще одна біколор, я вже її відкривала вам. Подарунковий тюльпан Spink, Sprinkle Deep. Давайте, може, тут ще щось. От аліум подарунковий. Purple Rain. Давайте глянемо, що це за такий пурпурний дощ в перекладі. Так, о, ось такі цибульки. Одна досить пошкоджена, але це таке сухенька гниль, мабуть. Не знаю, що це воно за таке, чи просто механічне пошкодження. Ну, отакі три цибулинки в подарунок. Чому би ні? Для людини, яка любить аліуми, це чудово. Так, що ще з цікавого? Це хіонодокси. Хіонодокси всі вони дрібнесенькі. Відкривала вам, показувала. Ще один аліум подарунковий. Ага, оце тюльпани Little Beauty. Ага, і подарункові, і не подарункові. Ага, вони всі з паростками. Ну, це теж дуже гарні. Я бачу, що я все дуже багато ботанічних цього разу замовила, вже підзабула. Давайте ще ось розеву покажу хіонодоксу. Це рожева-рожева, така красива квіточка. Але тут цибульки, бачу, більші.
То це точно зацвіте. Гляньте, які великі. Ой, це чудово. Вона дуже красиво цвіте. От. Такі. Отакі у нас подарунки, отакі у нас розпаковки. Не буду затягувати відео, я вам показувала і тюльпанчики, і все, всі вони гарні приходять. Замовляйте у Флоріума, садіть, і хай воно вас радує кожну весну. Дякую.